Друзі, привіт! Хотів вам маленький обзор своїх двох станцій показати, скільки вони згенерували в цьому місяці. А що за місяць? Травень у нас іде. Покажу вам одну і другу станцію. Трошки вже звук буде покращений, бо тому що я купив вам мікрофон, щоб ви набагато краще чули, що до чого. І давай зараз. Я трохи на ніч, <clears throat> на день відкриваю, щоб трошки було продих повітря. Хай продихує трохи. Так. Закриваємо. Десь такі справи. Зараз глянемо, що в нас згенерувало. Бо, в принципі, є там підписчик каже, типу, в жарку, типу, погоду мінус 4-5 кВт виходить в день. Може бути, реально може бути, якщо дуже жарку погоду. От, в принципі, як стабільно в мене виходить, то десь 250 кВт, 260, ну це зараз ще на травень. В червні буде десь 260, 3, 5, десь тако буде коливатися, типу, якщо буде постійно сонце бити. А так то зараз 250. Зараз я вам покажу. Зайдемо на програмку Sun24 Huawei. І я вам покажу, скільки воно згенерувало в цьому місяці. Де ти Bluetooth? Це ще старий інвертор. Китаєць. Мені дуже цікаво, звісно, в кого теж які станції і скільки генерують в травні. От, в принципі, ця сонячна станція в мене на 39 600, ну 40 кВт майже. Цікаво, в кого. Так, сьогодні згенерувало, це виходить у нас 14 травня. 208 кВт. Ну, це ще, в принципі, 7 година вечора. 208 кВт. Ну, буде 209 чи 210 буде. Добре. Так. Що у нас тут виходить по місяць? По днях. Так. По днях. Першого числа було 273. Можете подивитися. Видно. Я думаю, що видно. Що там призупиниться. 207 кВт. 270 кВт. Потім 257, 200, ну і так пішло 245, 250, 214. Ну, було і такі погоди, звісно, було по 65 кВт, то не важливо. Ну добре. Виходить, що по 14 число сьогодні згенерувало 2782 кВт. Нормально, це дуже добре. Це якщо є погода. Бо Б передають нам погоду, така вже буде після понеділка, вже буде дощлива. Вже, считай, скоротимо на половину. Буде дощ.
В тому місяці згенерувала 3290. Ну, маловато, звісно, це маловато. Сонця не було, зовсім не було сонця. І покажу зараз ще одну вам станцію на 26 кВт, читай мене. Такий маленький буде вам обзор двох станцій, що генерує 40 кВт станція, що генерує 26 кВт станція. Ну і подивимося, типу, підсумки, що до чого. Як краще. Ну, звісно, буде краще 40 кВт, чим 26 кВт. Ну, така, в принципі, станція. Можу вам трошки так показати більше акуратно тако зняти. Що тут у нас, в принципі, ну, то вже, в принципі, посаджено, щось таке, чесник мама посадила. Ну, типу, щоб не пустувало тако це місце. Постійно просто його треба косити, то теж трохи є, часу буває на це. Тут ми посадили, там не пам'ятаю, щось там теж посаджено. Тут малина посаджена. Файно, файно дуже родить малина ця. А тут теж малина у нас за панелями. Ну, коники-моники стоять сусіда. Теж файно родить малина. І хоч тут, типу, тут постійно теж такий маленький затінок виходить. Ну, якщо звідти на сонце йде. Але малина родить, непогано ще й родить. Така соковита. Ну і все, звісно, обгородили такою сіткою, натягнули всякого шкодника. Аля шкодника, звісно. Хто схоче, то і влізе. Це без цього не може бути. Ось така станція на 40. Зараз покажу вам на 26. Ну, ви всі бачили, звісно, але просто генерацію вам покажу, скільки зараз генерує ця станція. На 40 виходить в травні, а скільки генерує станція на 26 в травні. Трохи різниця ощущається, звісно. Але у нас допуск тільки на 30 кВт. Там тільки можна достроїти. У нас вона неподалік там. Їду вам показати ту станцію на 26. Їдемо велосипедом, ровером. Зараз. 2 минути, хлопці, покажу вам. Приїхав я, друзі, на другу станцію. На 26 кВт вона. Вже на 26 кВт вона. Зараз вам покажу, скільки вона генерує в травні у 23-му році. Що там не було, це 23 вже рік. В принципі, така сонячна погода. Файно було сьогодні. Пилюка вже є на панелях, це треба буде помити. Але дивлюся пару днів і буде у нас йти дощ. То, в принципі, сам помиє. Не дуже треба його мити. І не рекомендується дуже часто мити теж. Зараз вам покажу.
Так. Заходимо. Програмка. Тут заходжу через телефон і USB шнур, бо тому що треба купити модема. Модем зараз стоїть $70. Ну, можна купити, але не бачу поки що зараз цього сенсу купляти. Тут заходимо через USB шнур і дивимося, що до чого. Так, зараз віддає в сеть 1,7 кВт. Хорошо, добре. Згенерувала за сьогоднішній день 143 кВт. Та я згенерувала 209 кВт. 208 з копійками, ну 209 буде. Ну, непогано, в принципі, і ця згенерувала 140 кВт. Це на 26 кВт, а та на майже на 40 кВт. Теж непогано. І статистика, давайте зробимо статистику за цей місяць. Ця згенерувала 2000 кВт. Тоже непогано. Тоже непогано. Я зроблю скріншот вам, причеплю і за 40 кВт, і за 29, 26 кВт. Причеплю, ви подивіться, статистика така. Непогано. Непогано. Ще нам треба доставити, виходить, 4 кВт, ну 5 кВт, плюс-мінус. Доставити сюди ще треба майже 5 кВт. Тепер вже виходить вопрос такий. Які вже поставити? Бо я хотів вже двосторонні поставити, пам'ятаєте, я вам пояснюю, двосторонні. Вийшло так, що поставив одностороннє. Ну, ошибка буває. Це нічого страшного. Тепер виходить, що мені ще поставити тут цих 12 панельок чи 10 тих панельок двостороннім. Є сенс вже ставити чи немає сенсу? Якщо є сенс, напишіть, будь ласка, бо я вже запутався в цьому. Як краще його поступити? Якщо скажете, як краще, то я зроблю так. Ну, а це остається у нас лишній метал. Ну, він зараз, в принципі, не лишній, він зараз дорогий. Його можна, в принципі, щось десь використати. Ну, ще буде час, може, якийсь будемо трекер робити, але вже, напевно, не в цьому році, бо трошки роботи вистачає вдома. І так на роботі я ще трохи і працюю, і є такі справи. Тут ми посадили картоплю. Така трохи суха земля. Неважно, звісно, але обіцяю, буде дощ. От так і теж сіткою втягнули. О, ходім, ще вам покажу дещо, що я в будинку зробив. Може, комусь пригодиться теж така ситуація. Бо зараз треба, щоб було споживання будинку. Зараз я вам покажу дещо. Купив таку одну штучку, що вона постійно сама виключається і виключається. Таке реле поставив.
Нічне реле. Днем, в принципі, я тут так, то кошу, використовую електроенергію. Тут ще щось роблю. Зараз вам покажу. Тут трошки безлад, то вибачайте, якщо що. Такий, ну, це для Ютуба. От в мене лампочка виходить на 40 і на 400 Вт. У мене лампочка стоїть з патроном. Тепер я поставив, вон тут, типу, маленькій віранді, таке маленьке реле поставив. Нічник, типу, це виходить. Нічник. Це коли як трошки вже темніє, він там, в принципі, є шкала, коли включається, який певний час. Там я використовую, типу, вже десь буде 7-8 годин вечора, він чик, включився і собі лампочка засвітилася. І воно світить. Щоб крепко не било, тако, не розсівало по хаті, а било якусь одну точку, десь таку на землю. Не потрібно, щоб вона крепко розсівала. Де і так набагато ефективніше. Виходить, що було за місяць 22 кВт. 22-23 кВт я споживаю в цьому будинку. У мене там ще камера споживає якийсь там певний ще відсоток, там 2 кВт чи 3 кВт генерації, фу, генерації споживання. Ну і така станція на 26 кВт вже. Трошки, звісно, панелі вже грязний. Може, це сусід мені помиє. Я бачу, там сусід щось миє, поливає. Треба його попросити, може. Є трохи пилюка. Ще й яка пилюка. Треба, мабуть, вже буде помити. Бо тож генерація менше буде. От такі, любі друзі, в кого, в принципі, теж мені дуже цікаво станція, скільки як, скільки виробляє. От, в принципі, за травень. Давайте за травень обсудимо. Ну, за рік, понятно, річна там може бути коливатися так само. Різниця дуже велика, в яких областях і під яким кутом, типу, станція стоїть. Чи рухома станція так само, є багато. Просто наземна нерухома станція. Отак ми обсудимо. На 26 кВт, кого на 30 кВт, кого на 40 кВт, кого на 50 кВт. Я навіть знаю, що є станції на 50 кВт. Ну, це ще так як моя була побудована у 2019 році на 40 кВт. Там просто стоїть північ, захід, схід. Ну, три поля стоїть на 50 кВт. І вона генерує там вже щось, я не ошибаюся, мої знайомі казали, 60 тисяч кВт. В принципі, непогано. Раніше було так. А зараз трошки по-іншому. Інші закони. Все. Добре, друзі, дякую, хто підписався, хто не підписався, але буду дуже вдячний, якщо підпишетеся для мого розвитку каналу. Всім до побачення.